Офіс Генерального прокурора – центральний орган з питань екстрадиції, міжнародної правової допомоги та перейняття кримінальних проваджень. Що найголовніше в нашій роботі? Досконале вивчення кожного документу, що надходить від іноземних держав, чи скеровується до них на предмет його відповідності міжнародним договорам та законодавству України. Ми не поштова служба, яка відправляє все, що отримує. Від цієї відповідальної частини нашої роботи залежить як питання ефективності досудового розслідування та дотримання його розумних строків, так і дотримання прав та свобод громадян, щодо яких здійснюється кримінальне переслідування, а також імідж України як європейської держави, яка виконує свої міжнародні зобов'язання і певною мірою кількість скарг до Європейського суду з прав людини та його рішень з визнанням фактів порушень з боку держави та стягнення коштів з державного бюджету. Найбільше прикута увага громадськості до такого складного процесу, як екстрадиція. З одного боку, це невпинна боротьба зі злочинцями, які використовують територію України як хаб для переховування від правоохоронних органів іноземних держав. З іншого – комплекс процесуально-правових, оперативних, а іноді і дипломатичних заходів щодо видачі з інших держав осіб, які скоїли злочини на території України. Цьогоріч ми значно активізували роботу в галузі міжнародного співробітництва з питань екстрадиції з компетентними органами США, Грузії та інших держав. Зокрема, видано двох членів керівної ланки терористичної організації «Ісламська держава», одного з керівників руху «Талібан», а також двох осіб, обвинувачених у шахрайстві та легалізації коштів на суму близько ста сорока п'яти мільйонів доларів США. Загалом протягом дві тисячі двадцятого року Офіс Генпрокурора прийняв сімдесят два рішення за запитами про видачу іноземних держав. Вже передано тридцять сім правопорушників. Поряд з цим до іноземних держав направлено вісімдесят два клопотання українських органів досудового розслідування про видачу. Незважаючи на проблеми міжнародного сполучення, викликані пандемією, організовано прийом в Україну двадцяти одного правопорушника. При цьому, наголошу, Офіс Генпрокурора ретельно вивчає всі екстрадиційні документи та приймає рішення про можливість їх спрямування чи виконання, або відмовляє в такому рішенні. Під час екстрадиційної процедури одним із основних завдань прокурора є перевірка стану законності, перш за все при затриманні, застосуванні до особи запобіжних заходів та здійсненні її фактичної передачі.
А також ми маємо забезпечене дотримання взаємних міждержавних гарантій видачі особи для кримінального переслідування щодо меж переслідування, умов тримання під вартою та багатьох інших умов екстрадиції правопорушників. Також через Офіс Генпрокурора проходять усі запити компетентних органів іноземних держав до українських правоохоронців і їхні міжнародні доручення до закордонних колег. Це клопотання щодо проведення процесуальних дій, допитів осіб, вилучів документів тощо. Упродовж дві тисячі двадцятого року опрацьовано понад дві тисячі двісті таких запитів про правову допомогу від сорока семи країн та понад ста запитів про перейняття кримінальних проваджень. Найбільша кількість таких документів надійшли від Білорусі, Латвії, Литви, Польщі, Угорщини, Чехії та Австрії. Також розглянуто ще п'ятсот запитів про правову допомогу та десять запитів про перейняття кримінальних проваджень, які українці, українські правоохоронні органи надсилали до п'ятдесяти восьми країн світу. Найбільше до Латвії, Литви, Польщі, США та Чехії. Слід зазначити, що в поточному році у зв'язку із невідповідністю вимогам міжнародних договорів та українського законодавства відмовлено в задоволенні ста десяти іноземних доручень. А через недотримання кримінального процесуального законодавства при підготовці міжнародних клопотань українським правоохоронцям повернуто на доопрацювання майже кожне п'яте таке доручення. Крім цього, Офіс Генпрокурора – ключова ланка для організації міжнародного розшуку особи у кримінальному провадженні та виступає гарантом наявності всіх законних та чинних рішень, за якими іноземний правоохоронний орган тимчасово позбавляє особу волі. Ми опрацьовуємо клопотання українських органів досудового розслідування щодо міжнародного розшуку правопорушників з використанням каналів Інтерполу. Цьогоріч вивчено двісті тридцять два таких клопотання та підтверджено намір запитувати видачу ста шістдесяти двох правопорушників. Зазначу також, що Офіс Генпрокурора відповідає за взаємодію з Європейською організацією з питань юстиції. У Євроюсті з дві тисячі вісімнадцятого року працює прокурор зі зв'язку, який забезпечує координацію взаємодії правоохоронних органів України з компетентними органами держав Є С. Упродовж поточного року нами організовано та проведено тринадцять координаційних нарад Євроюсту за участю представників українських правоохоронних органів для обміну інформацією у розслідуваннях, які паралельно здійснюються у декількох державах. Результатом таких нарад нерідко є прийняття узгодженого рішення про створення спільних слідчих груп для проведення компетентними органами України та іноземних держав скоординованих розслідувань у кримінальних провадженнях про найбільш тяжкі та складні транснаціональні злочини.
У дві тисячі двадцятому році мною підписано вісім угод про створення та продовження діяльності міжнародних спільних слідчих груп. Робота в рамках спільної слідчої групи з міжнародними партнерами упродовж шести років у справі про збиття малазійського Боїнгу над окупованою частиною України дала змогу спостерігати наразі усьому світу за процесом, що відбувається в Гаазі. З березня цього року триває слухання відносно чотирьох підозрюваних осіб. Це прецедентна для України справа та ефективний досвід міжнародної співпраці. Вміле застосування норм міжнародного права і навіть розслідування злочинів без доступу до території його вчинення – це категорії, якими сьогодні оперує Офіс Генерального прокурора під час здійснення процесуального керівництва. Ще один злочин світового масштабу, потерпілими від якого є громадяни шести країн – збиття ракетами у небі над Тегераном українського Боїнгу, де загинуло сто сімдесят шість осіб. Так, з метою встановлення об'єктивних обставин авіакатастрофи літака, Офісом Генпрокурора направлено до країн Європи, Азії та Північної Америки сімнадцять запитів про міжнародну правову допомогу та забезпечено відповідний супровід у них. Ця справа розслідується в абсолютних умовах екстериторіальності. Водночас застосування міжнародних інструментів для збору доказової бази, аналіз відкритих джерел даних та оперування практикою Міжнародного суду О О Н просуває поетапно прокурорів до встановлення об'єктивної істини у ній. Крім того, ми використовуємо механізми міжнародної співпраці у кримінальних провадженнях для захисту інтересів України від порушень її суверенних прав на незалежність території та кордонів. Авіаційний простір та територіальні води у межах Кримського півострову – це виключно територія України. Цьогоріч за ініціативи прокурорів судами накладено арешт на сто чотири літаки, які всупереч норм міжнародного права та українських законів російськими експлуатантами використовуються для здійснення польотів до українського Криму. Крім того, арештовано п'ятдесят морських суден, які незаконно заходили у закриті морські порти Криму під прапорами іноземних держав. Наступним кроком буде звернення до міжнародних партнерів для вжиття заходів до порушників з урахуванням норм міжнародного права. Сьомий рік поспіль відносно України триває збройна агресія з боку Російської Федерації. Окупованими залишаються Крим та частина території Донецької і Луганської областей.
І в цьому протистоянні два фронти. На одному ціною власного життя боронять державу наші захисники, на іншому триває не менш чутлива праця прокурорів по збору доказів злочинних дій агресора та відстоювання прав постраждалих українців. На полі бою за закон ми крок за кроком просуваємось до миру та захисту суверенних прав українського народу, як у національних судах, так і в міжнародних інституціях. У правовій площині ми реалізували механізми, надані законодавцем в частині визнання положень Римського статуту щодо злочинів, вчинених на Донбасі і в Криму. Виховано ціле покоління прокурорів, які застосовують норми міжнародного гуманітарного права та міжнародного кримінального права. Саме вони, спільно з міжнародними неурядовими організаціями, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, скерували до Міжнародного кримінального суду загалом п'ятнадцять інформаційних повідомлень про найбільш тяжкі злочини, які вчиняються проти українського народу. Стосовно подій на сході України передана інформація про здобуті докази здійснення контролю Російською Федерацією над незаконними збройними формуваннями, що діють у тому регіоні. Докази вбивств, позасудових страт, тортур, приниження гідності в умовах збройного конфлікту, незаконних затримань та інших найбільш тяжких злочинів проти життя та здоров'я осіб. У Криму це злочини щодо насильницьких переміщень наших громадян з території півострова, депортація, незаконного знищення та привласнення майна, використання цивільного населення як живого щита, мілітаризація дітей та інші. Ми налагодили пряму комунікацію з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду, якому передано велику кількість матеріалів за вказаними злочинами. Паралельно ми рухалися із українським правосуддям. Ми зосередили зусилля по роботі з процесуального керівництва за досудовим слідством найбільш тяжких злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту, у профільному департаменті. В цьому році тільки на рівні департаменту прокурорами повідомлено про підозру п'ятдесят чотирьом особам в скоєнні особливо тяжких злочинів в ході збройного конфлікту. Загалом кількість злочинів, пов'язаних зі збройним конфліктом по Україні, перевищує двадцять тисяч та розслідується у понад п'яти тисячах кримінальних провадженнях. Ми вже маємо сотні засуджених українськими судами осіб, які вчинили злочини, пов'язані зі збройною агресією. Маємо притягнутих до кримінальної відповідальності громадян Р Ф, окремі з них в заочному порядку. Проте належна сатисфакція українських інтересів має бути відстояна у міжнародному суді з тим, щоб не уникнули кримінальної відповідальності ті особи, які, на жаль, є недосяжними для українського правосуддя, зокрема найвище керівництво російської влади. І ця складна і об'ємна робота нарешті дала свій результат.
одинадцятого грудня Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду прийняв історичне рішення. Прокурор М К С Фату Бенсуда заявила про завершення попереднього вивчення подій в Україні, пов'язаних з міжнародним збройним конфліктом на Донбасі та в Криму, і буде рекомендувати відкрити повноцінне розслідування по ситуації в Україні. Перший крок до міжнародного процесу зроблений. Йдемо далі та працюємо задля наступних рішень Міжнародного кримінального суду.